Personal pronouns. Особові займенники. I. Я. Про себе. You. Ти, ви. До співрозмовника. We. Ми. Про себе, ще когось. They. Вони. Про групу людей, предметів. He. Він. Про чоловіка. She. Вона. Про жінку. It. Воно, це про предмети, тварин, погоду, явища. В англійській мові займенники не змінюються за родом і числом так часто, як в українській. Вони майже завжди стоять на одному місці перед дієсловом. Ось, наприклад, I am Alex. Я Алекс. You're kind. Ти добра, ви добрі. He is my friend. Він мій друг. She is beautiful. Вона красива. It is a cat. Це кіт. We are learning English. Ми вчимо англійську. They are happy. Вони щасливі. Ось тобі маленький лайфхак. It – універсальний займенник. Коли не знаєш, як назвати предмет або тварину, кажи it. Ти молодець. Назви та приклади запам'ятовуються дуже легко з практикою. See you in the next video.